Друзі, всім привіт! Зараз ми знаходимося на точку, де в нас зосереджені такі маленькі сім'ї, роєчки, які ми ловили. І сьогоднішньою роботою в нас буде, ми їх подивимось, подивимося, що їм, можливо, бракує для хорошого розвитку. А рої, котрі вже добряче розвилися, ми доставимо їм вощину, можливо, десь якісь підгодуємо і взагалі будемо аналізувати всю інформацію, яку будемо бачити, для того, щоб ви вчилися і бачили, як все це відбувається, як працює логіка дії з сім'ями. Ну, це вже більше, напевно, відео підійде для людей, які вчаться, або ж люди, які добре знають, повчать ще мене. Чому би і ні. І попрацюємо сьогодні з такою річчю, як лежачок. <laughs> Ніколи в нього не заглядали на відео, а от зараз глянемо і подивимося, як там бджілки розвиваються. Першим ділом ми зараз поглянемо на сім'ю, на рій, на рій, так би мовити, краще сказати рій, в якому я міняв маточку, і подивимося, як маточка, бачите, я їм поставив, тут є дві такі сушниночки, їм було забагато, я їх скорочував. Тут у нас є маточка Карніка Зінгер. Подивимося, як вона сіє, як це вони почувають. Бачите, така от, такий відводочок, скоріш за все, це можна назвати, тому що на три рамочки, починаємо з крайньої. Подивимося, чи в них є взагалі корми. Бачу, що тут у нас просто вони відтягнули. Тут у нас <clears throat> пергова рамочка, вся в перзі. Перга дуже гарна, кольорова. Кольорова, і є у нас тут мисочка. Зразу дивимося, мисочки чисті. Мусять бути чисті, перга гарна і залив видно вам, бо теж має бути видно, такий от кольоровий такий собі нектарчик є, рідесенький. Так, але як на таку маленьку сім'ю, якщо в них буде ще зараз в інших рамочках така схожа ситуація з нектаром, тоді буде окей. З корм, за корм не будемо переживати. Бачите, є одна рамочка повністю печатного розплоду. І, м- так, чи є на краю? Та, і є на краях яєчко, в плані того, що, бачите, тут у нас є така от розплідня частина. Тут у нас йде такий різновіковий розплід і яєчко по краях. Матка вже досіяла. Заглядаємо з іншого боку. Така ж сама ситуація. Все, бачите, в розплоді і по боках у нас є яйце. Маточки зараз тут не бачимо. Так, немає, немає. Тобто, бачите, вже от з цієї рамочки в нас вийде ще, е, скільки там, дві рамочки, дві вулочки. Ні, дві рамочки, так правильніше сказати, чотири вулочки бджоли вийде з цих печатних комірочок. Е, бачите, крайня рамочка теж у нас тут є одна печатна сторона, а тут е, не печатна. Е, печатна теж. Так, бачите, дві рамочки печаточки є. Е, просто побачив маточку і збився. Бачите, бо мене здивувало, що ми вже всі рамочки перелистали, а маточки не знайшли. От вона. Вам буде видно.
Номер дев'яносто сім. От. Супер, бачите, гарно засіяла. А, яєчко є. Та різновіковий розплід гарно мене тішить. Тобто воно, вони будуть розвиватися помаленьку, сто процентів. Але цю сімейку я так тримаю для того, щоб, не того, для того, щоб матка не висівалася і від неї можна було привитися. Не маю на меті, щоб вони розвилися там до соняшника чи там до, до осені вони були якісь мегасильні. Якби була та мета, щоб вони розвивалися швиденько, тоді ми б працювали з ними по-інакшому, а саме там підсилювали їх розплодом, об'єднували би їх, але так у нас зараз тут мета зберегти маточку. Дивимося далі. Так, тут, бачите, у нас є трошечки більша сім'я, цікавіше буде, що у нас тут у них відбувається. Що дамо їм димочку. А, і одразу ж я забираю полосочку, тому що вона вже там тиждень. А м- виробник не рекомендує тримати довше тижня, та й логіка в тому є, тому що якщо там довше тримати, то хоч, тому тоді в кліща вароа відбувається, виробляється толерантність до препарату, тому мене деколи дико дивує, коли я бачу, що пасічники взимку тримають цілу зиму е, ці полоски. Ну це <clears throat> на що це робити? Це вже якась, якась дика недбалість. Так я щойно витягнув зайву рамочку, вона така... Це сушнинка, я, очевидь, дав її там на, на, на далеке розширення, щоб до них подовше не лізти. І вона геть така суха, нічого немає їй. Ну і е, важливо, я ще ставлю її такі сушнинки, бачите, це теж пустенька абсолютно. Вона тут, можна сказати, зайвою є, але м- міль, воскова міль її не їсть, коли бджілки її трошечки освоюють, дивляться за нею, е, тоді міль не їсть ці рамочки. І я собі таке практикую, трошки перерозширення, тому що бджілки собі формують довільно е, клуб, в плані того гніздо і свою політику, а оці рамки, бачите, вони залишають збоку. Тому що зараз тепленько, а такий трюк раніше би не, не проканав би, так би мовити. Е, мисочка, дивимося, посухенька, пустенька. Тут видно був, бачите, розплід, на виході він трошки повиходив, е, матка ще не засіяла. Е, рамочки, бачите, такі прополісовані. Стараюся час від часу трошки так підскрібати оці е, боковиночки. Дивимося далі. Тут у нас така от сухенька рамочка була. Тут я бачу, в них є новенька вощинку, я їм давав, це вони, вочевидь, відтягнули. Також, бачите, сухо, сухо, сухо. Всі ті, всі ті рамки я вже передивилися ми. Це вже п'ята рамка. П'ята рамка, і на ній нічого немає. Ні меду, ні розплоду. Оце, я можу сказати, сором. Сором на мене, тому що я їх перерозширив. Перерозширив, але ну, нічого страшного. Це так можна робити, коли ви там рідко дивитеся до сімей цілком. Тут у нас така цікава рамочка в, з розплодом на виході. Бачите, тут є дірочки, тобто бджілки вже з нього повиходили, а натомість матка позасівала яєчко поміж в ці от всі комірки.
Буде вам слабо видно. Так би мовити, там є, коротше кажучи, яєчка. Дивимося збоку іншого, бачите, тут є повна рамочка з розплідням. Все чудово. Отож, з одна перша рамочка з п'яти. П'ять у нас ми, я відставив, п'ять рамочок було сухих повністю. Є перша рамочка розплідням. І я так надіюся, покладаю надію на те, що всі наступні рамочки будуть схожі. Так, отут у нас різновіковий розплід. Мисочка пустенька, і видно, як бджілка лупиться. Зверніть увагу. Бджілка лупиться, розплід на виході, вже видно, вочевидь, цей весь розплід, частина його вийшла. Також так тянуть маточники, не маточники, мисочки тянуть собі так на горі, не по краях. Цікаво. Так само, бачите, розплід, котрий повиходив. Повиходив, повиходив. Знаєте, що я вам скажу? Що, ну, другу рамочку дивимося, розплоду є багато, бджоли є багато, а от меду в них є геть мало. Можливо, ми собі запишемо цю сімейку і подивимо, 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 і подивимося до неї ще завтра. І, можливо, я дам їм трошечки підкорму. М-м, бачите, дивіться, ще одну рамочку тяну, суха. Суха геть, але все в личинці. Абсолютно все в личинці. З цього боку така сама ситуація, личинка різновікова. Класно, від бруска до бруска, маточка у нас тут ройова. Е, на бджолі візуального кліща не бачу, так як ми ставили полосочки. Хоча полосочкам теж не варто так сильно довіряти. Краще пролити, думаю, щавелкою, бо того, що недавно спілкувався з пасічником. Казали друзі мені, що ну, не конче працюють оці всі е, полосочки, краще пролити щавелкою. Можливо, буду таке практикувати. Е, ще одна от у нас рамочка печатна повністю, абсолютно, це добре. Е, це, про це може свідчити про те, що от е, вони будуть, е, бджілки зараз виходитимуть, бджоли буде у вулику досить, так, досить таки багато. І якраз оці от е, розплід на виході, на виході, котрий він буде займати оці всі вулочки для того, щоб для, ну, коли виходитиме, буде займати вулочки ці всі. Дуже класний е, пилочок, такий зелений, оранжевий, супер. Але я вам так скажу, ну, в них немає меду абсолютно. Абсолютно. І чому треба дивитися за таким обов'язково. Я зараз йду додому і беру рамочку медову і докладаю їм сюди. Одну за якраз сосниночку заберу і докладу їм рамочку медову. У мене ще залишилося з минулого року такий от на сотовий мед рамочки сто сорок п'ять гречаного меду. Він якраз ще не закристалізувався. Якраз їм цю сто сорок п'яту рамочку дам. Е, в нас має скоро вже зацвітати липа тут в селі, бо це такий у нас сільський отут е, точок. Тому е, це треба буде зараз проконтролювати, щоб вони мали щось їсти до того, як почнуть носити собі корм. Обов'язково я це зроблю. А ми пересуваємося далі і підемо подивимося в лежачок. Так, перемістилися ми до нашого з вами раритету. Такий у нас бомбезний лежачок. Не знаю, я думаю, що багато хто його бачив, це він на дві сім'ї.
Є отвори під вентиляцію, дошок відкидається, сам себе тримає, дуже класно продумана система. І на ньому, до речі, на нього можна ставити сто сорок п'ять надставки. Тут десь має бути видно, добре, не буде видно. Ще я до його ніколи не доводив до того, щоб ставити на нього сто сорок п'ять надставки. Тобто в нього в мене не було тут сімей, завжди влітку в мене всі вулики, всі сім'ї в полістирольних вуликах, а тут я зазвичай тримаю такі от відводочки, потім все одно їх пересаджую, адже пасіка росте, і завжди в мене є якісь вільні місця для того, щоб переселити в теплі вулики бджілок. Так, сім'я, бачите, малесенька. Так, відкладу ще одну рамочку, цю дерев'яшку. Так, ставив я їм полосочку, полосочки як ліквідую зараз всі. Бачу, що щось так бджоли маленько. Абсолютно маленько. Цікаво. Зроблю, щоб вам було трошечки видніше. Сухенька рамка, тобто пуста абсолютно. Їм її, вочевидь. Ага, добре, не суха абсолютно. Тут у нас є різновіковий розплід, личиночка така вже більшенька. Можливо, вам буде видно. Тут у нас є личиночка, чуть-чуть, тут буквально капелька меду, личинка яйце, а з цього боку вона суха. Добре, таким боком і поставимо. Сухим, а от рам, рам, боком, де є личинка, поставлю до наступної рамки, я бачу, вона роз, різновікова. Тут у нас розплід е, такий от печатненький, видно, що він не виходить, його недавно е, запечатали. Такий цікава, бачите, форма, трошечки рамка така покручена. Ну, таке неприємненько така річ. Бачите, це, напевно, я ставив рамку е, з цього, з пастки, ну, та, сто процентів з пастки. Бачите, вона така вся покручена, ну, але нічого, хай бджілки е, розвиваються і виходять, і буде якийсь толк з того. А рамочку відбракую рано чи пізно, це лежак, тут відбраковувати рамки простіше. Є, допустимо, якась така темна рамка, відклав її на край, розплід вийшов, матка вже не сіє, тому що вона сіє ближче до гнізда. Бачите, рамок в них забагато, тому що якби їх трошечки звузити, на, забрати ще дві рамки, щоб вони були на трьох рамках, матка би сіяла на, на, на всю площу. Зараз вона, бачите, обсіває спереду, і так само ми бачили цю рамку. Вона теж так само посіяно, посіяна з, спереду, така частинка рамки, не від бруска до бруска, тому що в сім'ї просто-напросто немає сили як такої, щоб обігрівати весь розплід. Розплід, якби він, щоб він був, ну, розтягнутий по всій рамці. Так. Ну і тут, бачите, такий теж такий кусочок, кусочок буквально розплоду, і тут маточка вже посіяла личиночку. Дуже мало роз-, дуже мало корму, дуже мало корму. А знаєте, що з цим, це, з чим це пов'язано? Зараз у нас три дні падав дощ, дощ такий прям сильний-сильний. І це, вочевидь, вони сиділи собі і підгризали кормові запаси. Цю рамочку я забираю, вона тут буде зайвою. Хай вони собі розвиваються так.
Так, димар трошечки в очі. Так, я складу гніздо. Ну, що тут можна сказати, що однозначний висновок, що треба під, підгодовувати сім'ї. У нас, як я казав у відео, в нас падали дощі, і видно, що бджілки собі, так як сім'ї слабкі, вони і без того мають малу можливість, щоб собі принести якогось нектару. Та і дощі, того, друзі, обов'язково слідкуйте за зараз запасом е, корму, адже там акації в нас слабенько тут в селі, е, чогось такого, щоб цвіло малини теж немає. Я бачу, зараз у лісі бджілки дуже гарно працюють на малині, липа ще там десь, десь не десь починає розквітати, тобто навіть якщо і розквітне, то бджілки собі мало будуть носити, того що сім'ї слабенькі. Тому зараз варто трошечки їх простимулювати для того, щоб і матка поклала, і щоб в них було все гаразд. Тому, друзі, слідкуйте за своїми сім'ями, слідкуйте за каналом і до нових зустрічей.